Всіх бачив, але ж не привітався і не поспілкувався. Але сьогодні таки Господь мені дарував такий час, щоб я мог разом з вами прославити Господа нашого Ісуса Христа і згадати також і про ті страждання, які Він переніс, страдаючи за нас з вами, за всіх людей на землі, за всіх, за кожного. А також сьогодні так Господь положив на серце ще зранку. Я якось не думав, що я завітаю сьогодні до вас, але ж Господь такий у самий останній час я позвонив і запитав, чи буде служіння. Так, брат відповів, буде служіння сьогодні, як завжди, як завжди. І це радує те, що служіння буде як завжди. Тобто ми знаємо, що кожного разу, кожного разу ви приходите сюди зустрітися і поспілкуватися у Божій присутності. В Божій присутності, тому що ми всі вже знаємо, що де двоє чи троє збираються в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, то і Він там з нами. Амінь. І я хотів би сьогодні згадати знову до тих людей, які ще не прийняли і Ісуса Христа до серця. І щоб вони подивилися в той час, коли розпинали Господа нашого Ісуса Христа. Коли з правого боку і з лівого боку були розп'яті злочинці. Так пише Біблія. Злочинці були розп'яті, так? Але ж про що я хочу сказати? Один з них, ми знаємо, де він опинився після його слів до Ісуса Христа. І ми також можемо зрозуміти, де другий опинився, який не прийняв його до серця. Ви знаєте цю картину чудову, яка знов і знов напоминає нам, що нам потрібно зробити, що нам потрібно зробити для спасіння і для вічного життя. Так.
Це такий загальна думка, те, що ви можете проаналізувати, сидячи вдома і читаючи Слово Боже. Тому що я кожного дня звертаюсь до Слова Божого і кожного дня знаходжу там нові і нові думки, нові картинки, які відображаються в сьогоднішньому дні. Тому що також і ця картинка нам дає зрозуміти. Наше суспільство одне, те, що приймає Ісуса Христа і збираються, прославляючи Його, дякуючи Йому за все. Просити, що? Щоб благословив наше подальше життя. А друга половина знаходиться в пітьмі, яка не знає Ісуса Христа. І, звісно, робить всякий непотріб. Брат тут розповідав за кладовище, так. Багато, багато ще у нашому житті того, що залишилося з тих часів, коли я був невіручим. Але ж я знаю зараз, що не можу вам також дорікнути чи сказати щось, щоб так не робили. А ми ж знаємо, але ж ми знаємо, що потрібно для того, щоб ми були завжди предані вірно всім серцем Ісусу Христу і виконували всі Його заповіді, все те, що Він нам заповідав. Але ж сьогодні знову хочу повернутися до того моменту, коли я не вспів приїхати на святкове служіння, але ж хочу знову, знову згадати Воскресіння, чудове Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. В дивнім співі солов'я Знову чую пісню Воскресіння, хай прославиться земля Сина Божого Христа. За дар спасіння Він воскрес у всіх селах і містах, скрізь лунає пісня та, хай усі тепер радіють, бо наш Ісус із мертвих встав, нам надію дарував. Прославте всі Його, Він воскрес, смерть здолав, слава Йому, навіки слава. Він воскрес, смерть здолав, слава Йому, навіки слава. Тільки в Бога є життя, тільки в нього милість і надія. В покаянні хто прийшов, гріхи прощення знайшов. Тепер радіє, Він воскрес у всіх селах і містах, скрізь лунає пісня та, хай усі тепер радіють, бо наш Ісус із мертвих встав, нам надію дарував. Прославте всі Його, Він воскрес, смерть здолав, слава Йому, навіки слава. Він воскрес, смерть здолав, слава Йому, навіки слава. Друже, до Христа прийди, Він один є джерело спасіння. Серцем перед Ним схились, благодать Його прийми, співай хваління, Він воскрес у всіх селах і містах, скрізь лунає пісня та, хай усі тепер радіють, бо Наш Ісус із мертвих встав, нам надію дарував. Прославте всі Його, Він воскрес, смерть здолав, слава Йому, навіки слава. Він воскрес, смерть здолав, слава Йому, навіки слава. Знову.